Шикарні місця в Сан Петро, є ресторанчик. Як тобі взагалі пляжі в Сан Петро?
Мы здесь часто приезжаем, нам очень нравится, здесь широкий пляж. И всегда можно лечь без шезлонга со своим пледиком или полотенчиком, никто не выгонит.
В общем, тут є ресторанчик, є павліни, є озеленення, є дитячі площадки, отам он далі 150 метрів є квартири. От, народу небагато, пальми ростуть, і пляжики широкі, море Адріатичне. От, єдине, що таких от розваг особливо немає, магазинчиків, супермаркетів, наприклад, в порівнянні як з Шенджинем. Але є екзотика, от подібно щось як у Турції. Да, от, ресторанчик працює, харчуватися тут можна. Пляжики, ну, якщо на 7-10 днів заїхати просто як екзотика, пляжі і загар, відпочинок біля моря, то, в принципі, сойдет. От. Якщо треба буде кому по Шенджиню квартири дам, звертайтесь, якщо треба контакти по Орікуму, також іменно по там, Голем, то або трансфер, або туристичні поїздки. Напишіть мені особисті і до зустрічі в Албанії.